Репортеру десять років. Пілотний номер Івано-Франківського тижневика сьомого червня дві тисячі першого року офіційно видали його перші засновники Олег Головенський і Наталка Катеринчук. З нагоди десятиріччя газета організувала конкурс на найкреативнішу подачу слова «Репортер». Активність учасників вразила. Вони з підручних матеріалів творили справжні дива. Переможець, мешканець Рогатина, лікар, використав замість букв людей. Каже, до праці залучив не лише сім'ю, але й сусідів. І отримав шопінг-тур до Відня.
Дуже цікава газета ця «Репортер», я вже її виписую три роки. І в перший же день зразу прочитую.
Я так планую, з наступного тижня наше місто побачить красиву клумбу на вулиці Надрічній, зроблену власне з надпису символу газети «Репортер». І так само в честь нашої річниці, в честь десятиріччя газети «Репортер» на набережній з'явиться десять нових кованих лавочок.
Ми вважаємо, що основне завдання газети – це бути найближчими до своїх читачів. Тобто ми намагаємося писати на теми, які не просто цікаві людям, а ще й близькі їм.